Медичний центр «Клініка Зір» кілька років поспіль проводить освітні заходи та регіональні конференції для офтальмологів Житомирської області. Цього разу запросили близько півсотні лікарів, аби розповісти про сучасні методи лікування глаукоми.
Конференцію ми проводимо щорічно, але це було до ковіда. Зараз, коли є можливість на даний час. Конференція проводиться завжди різна тема. Ми запрошуємо офтальмологів області. І на даний час, враховуючи, що була така велика пауза, накопилося так трошки інформації, хоч і на конференції якби виїжджає мало, але інформації дійсно багато. Плюс є великий крок по обладнанню. І в нас є таке захворювання, яке глаукома, яке характеризується, якщо його не лікувати, ну, якби необратимою сліпотою.
Лікарі клініки «Зір» поділилися найбільш сучасними та ефективними методиками лікування захворювань ока. Крім знань, офтальмологи мали змогу ознайомитися з новітнім діагностичним обладнанням.
Ми купили спеціальний зараз апарат якби нового покоління, який там комбайном і дуже, дуже нам допомагає в уточненні діагнозу і в протіканні діагнозу. І ми хочемо це все сьогодні презентувати.
Медицина не стоїть на місці, тому обмін досвідом надважливий. Поділитися знаннями з житомирськими лікарями приїхав один з найдосвідчених лазерних хірургів в Україні Олег Пархоменко.
Приблизно кожні 5 років відбувається певний прорив як в діагностиці, так і в лікуванні. Статична периметрія, про яку ми сьогодні будемо казати, вона відома вже давно. Але от зовсім недавно були впроваджені протоколи українські по лікуванню глаукоми. Там написано, що статична периметрія є золотим стандартом. Але, на жаль, вона не впроваджена широко в Україні. Але зараз ми цим будемо займатися, про це і будемо сьогодні говорити.
Спеціалісти кажуть, головне завдання подібних конференцій – зростати професійно самим і надавати таку можливість своїм колегам.